Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні тема ролика поїлка на пасіці. Прийшла весна і потрібно нам давати бджілкам воду, тому що вода в даний момент дуже бджолам необхідна. Коли ще були дощі і сніг танув, вода ще була, коли підсихає, їм треба воду, щоб вони не летіли на гній, не шукали, до річки не летіли далеко, а щоб під боком була в них водичка для розплоду. Але нам потрібно поїлку продезінфікувати. І зараз я покажу, як я це роблю. От маємо поїлочку. Отака поїлка, наливається сюди води, тут краник є, покажи, Наташа. Беремо. Отут є краник, капає водичка, стікає і бджоли п'ють водичку. Ми знаємо, при хорошій вологості розвиваються водорослі, так само може розвиватися амеба і виникає така хвороба амебіоз у бджіл. Щоб цього не сталося, треба обов'язково поїлку дезінфікувати. Дезінфікую я перекисом водню. Маю 3% перекис водню і ним я дезінфікую. Що я зробив? Сюди в цю каністру, каністра стояла суха, але як бачимо, вона зацвітає так само, хоч вона є накрита отаким от кульком. Він не пропускає світло, але все одно ця каністра всередині зацвітає. І так само стояча вода, і може виникнути якась тут хвороба патогенна мікроба. Сюди я залив уже перекис водню, і воно гарно промивається, настоїться і вбиває патогенні мікроби. Що я роблю далі? Маємо щіточку, маємо перекис водню. Наливаю сюди, щоб перекис протекла. От дивіться, як вона тече, зразу шумить усе. Покажи зблизька, як воно шумить, піниться. Аж чути шум. Ближче, ближче покажи тут. Як шумить. А от тут показує. Прямо піна йде. Можна користуватися перекисю. Я стану з того боку, краще буде видно. Я користуюсь перекисю. Можна користуватися розчином попелу. Хто має попіл, палить у пічці чи в каміні, збирайте попіл, розводите, і це дуже хороша річ для дезінфекції. От. Що ми далі робимо? Пролили ще трошки, я пролию. Хай вона прошумить. Беру отаку щіточку і гарно чищу.
Бо хтось вважає, що протічна вода, значить нічого тут не може бути. Може бути. От дивіться, яка грязь, це все зелене. Це є водорослі, які прекрасно живуть. Ця дошка дубова, хоч вона і є, в принципі, бактерицидна, тому що є дубільні речовини, але все ж таки для водорослі тут дуже чудове місце для життя. Отак гарно ми все робимо. Ще раз проливаємо. Отак воно все шумить. І зараз побачимо, який буде ефект. Обов'язково, обов'язково я це роблю не тільки весною, а я роблю і літом приблизно 2 рази у місяць. Отаким чином зранку, поки бджола ще не літає, я роблю отаку дезінфекцію. Перекисі маю достатньо. Якщо нема перекисів, використовуйте попіл. Але робити треба в той час, коли бджоли ще немає. Ну, в даний час, хоч вже десь година 11, нічого страшного немає, тому що бджола з цього боку, де ми є, тут нуклеуси, вона ще на поїлку не летить. Тут ще холодновато. Починає облітувати бджолина хатина, там вони ще не летять. Тільки потім подивимося внизу, там де вже бджоли на пасіці, де бджоли давно активні, вони вже летять на поїлку, хоч там води немає, але вони запам'ятали то місце і вже там крутяться. Отак, ми це почистили, беремо чистеньку водички. Правда, я трошки довше витримую, щоб воно попрацювало. Я хочу показати вже на камеру, щоб було видно, як воно буде виглядати. Ось зразу така от гарна, чудова, чистенька дошка. Потім уже оця каністра постоїть, так само продезінфікується. Залию водички, відкрию кран і буде тут капати. І для бджіл буде чистенька водичка. Зараз ще сходимо туди на пасіку, де так само я буду сьогодні ставити поїлочку. Візьмемо перекись, візьмемо щітку і воду. От у нас друга поїлка. От пасіка там, близенько. Але бджоли все одно сюди йдуть. От. Тут зранку ще була роса, підсихає, бачу. Тут ставиться в мене каністра і тут капає. І так само ми зараз робимо, як і там. Зараз трошки тако зроблю, щоб вичистити це.
Той самий варіант. От. Як воно все шумить. От бачите, яка зразу грязюка. Зараз зроблю до половини, покажу, яка різниця. Нам здається, що ніби дошка суха, перестояла, нічого там немає. Але там є і багато чого. У порах залишаються спори водорослів, спори патогенних мікробів, так само амеба може бути, а нам на пасіці цього не потрібно. Отаку я до половини зробив, щоб показати, який вигляд буде, яка різниця. Правда, я тут ще попрацюю, просто щоб довго не затримувати час глядачів. О, це не треба. Водичку тепер. От водичкою змиваємо. От бачимо, яка різниця, що я тут почистив, а що там. Чорне. Ну, отак будемо працювати зараз, гарно зробимо. Поставлю чистенької водички, водичку я вожу з джерела. Те казав, там у нас із Святої Гори. Вона має великий вміст срібла. І все, і це вже починається в нас, я думаю, повноцінний сезон, так як пішло тепло. Обіцяли 18 градусів, на завтра 20 градусів тепла. Все, всім пока, до зустрічі.